Вітаю! Сьогоднішній підсумок тижня правильніше було б почати не з Сумщини, а з Харківщини і Дніпропетровщини. Бо саме там минулого тижня Росія забрала життя наших побратимів. Рятувальники, які, ризикуючи, виконували свій обов'язок після ворожих прильотів. Уночі двадцять третього жовтня на Харківщині внаслідок повторного удару загинув рятувальник. Ще п'ятеро поранені. А вже двадцять четвертого жовтня на Дніпропетровщині також через повторний ракетний удар загинув рятувальник, ще один поранений. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Їхні імена назавжди будуть символом мужності і відданості служби. Весь минулий тиждень Сумщина знову перебувала під ударами ворога. двадцять першого жовтня атака по місту Суми, влучання по проїзній частині, пошкоджено цивільні автомобілі, будівлі інфраструктури, вибуховою хвилею вибито вікна в трьох багатоповерхівках. На місці працювали рятувальники, обстежували територію, допомагали постраждалим. Попередньо дванадцять травмованих. У ніч на двадцять друге жовтня ворог знову вдарив, цього разу по одному з об'єктів інфраструктури Сумської області. Пожежне навантаження було надзвичайно високим, але всі осередки горіння ліквідовано. Постраждалих немає. Наступна ніч, двадцять третє жовтня, в Сумах безпілотник атакував залізничну станцію. Співробітники Де Ес Ен Ес обстежили територію та надали допомогу. Постраждали двоє працівників залізниці. Того ж ранку на Конотопщині через атаку пасажири приміського потягу не змогли дістатись пункту призначення. За координацією обласної військової адміністрації громади забезпечили автобуси для перевезення пасажирів, а офіцери-рятувальники громад на місцях допомогли людям сісти в автобуси, а також супроводили їх до кінцевої точки маршруту. І вже наприкінці тижня, двадцять шостого жовтня, ворог вдарив по дев'ятиповерхівці в Сумах. Після влучання в дах будинку спалахнула пожежа, рятувальники оперативно ліквідували її на початковій стадії. На щастя, ніхто не травмований. Одна людина отримала гостру реакцію на стрес. Паралельно рятувальники боролися із побутовими пожежами. дев'ятнадцяте жовтня – дві пожежі автомобілів в Конотопі та Чернеччині.
двадцять перше жовтня. Трагедія в Тростянці. Під час пожежі в житловому будинку загинула жінка. Вкотре наголошуємо, дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті. двадцять друге жовтня. Загоряння житлового будинку на Ямпільщині. двадцять четвертого масштабна пожежа в житловому секторі села Лікарське, а також займання в квартирі на вулиці Хворостянка в Сумах. На щастя, без постраждалих, але такі випадки нагадують, що байдужість може коштувати життя. А вже ввечері двадцять п'ятого жовтня в центральній частині Сум спалахнув гараж. На момент прибуття рятувальників полум'я охопило споруду по всій площі. Буквально за півгодини пожежу повністю ліквідували. Та співробітники Де Ес Ен Ес не лише ліквідовують надзвичайні ситуації, а й вчать, як їх запобігти. У Конотопі офіцери-рятувальники громади поспілкувалися з мешканцями про пожежну безпеку, дії під час можливих блекаутів та надзвичайних ситуацій різного характеру. А на Охтирщині та Конотопщині разом із поліцейськими провели виїзні уроки для школярів. На базі мобільного класу безпеки діти тренувалися діям під час пожежі, тривоги чи виявленні вибухонебезпечних предметів. Корисно, пізнавально і по-справжньому захопливо. Таким він був минулий тиждень. Дякуємо, що слідкуєте за роботою рятувальників Сумщини. Бережімо себе, допомагаємо один одному і пам'ятаємо, ми сильні, коли єдині. І разом обов'язково все зможемо.